Дякую за запитання. Звичайно, що у нас був такий день історичний, можна так сказати, тому що на кінець надіюся, що моя мрія дитинства збудеться, тому що я мріяв колись відкрити свій боксерський клуб. Звичайно, депутати проголосували, там таки все зараз е, треба буде оформити офіційно документи для того, щоб надали дане приміщення. На кінець то, ну, знаєте, що було? Було неприємно просто, коли Андрій Іванович, перед тим, як я виходив на трибуну, зібрав свої манелі і, і вийшов в зал. Тобто сказав, що він мусить кудись іти, тому що він, він все так робив, щоб не дати це, це приміщення. Але депутати одного, одноголосно проголосували для, за те, щоб дали дане приміщення за одну гривню. Тому що я знаю структури, які забирали за одну гривню там під спортивні центри чи там зали, а самі робили там, ну, зовсім інакше. І їм можна за гривню. Він почав аргументувати тим, що от якщо ми зараз Котельнику йдемо, завтра сто інших організацій прийде, так само будуть просити за гривню, ми поламаємо всю систему, всю, то, все, що вони робили за цей весь термін. Ну, хотілося просто задати одне запитання, що у вас сто котельників, чи є багато людей, які хочуть вкласти два мільйони гривень в приміщення, яке я взагалі не називаю приміщення, це руїна взагалі. Це просто, ну, стіни одні. Там, де збираються наркомани, бомжі, непонятно, чим там взагалі займаються. От було образливо від того, що він просто не хотів подивитися в очі, коли я вийшов на трибуну, я хотів просто це сказати, що він це, це чув. А всі депутати, незалежно, чи вони з тої партії, чи з іншої, всі проголосували одноголосно, що треба це приміщення віддати за гривню. Тому що е, реально там будуть діти займатися боксом і займатися безкоштовно, не так, як структури понароблювали там айкідо, карате чи інші види спорту, показують, що вони роблять роботу, а з дітей збирають гроші. Що діти мають за спорт платити? Діти мають безкоштовно спортом займатися.